Добрий день. Сьогодні середина жовтня. Знімаю відео про шпалеру під високорослі помідори. Ось такі в мене є забиті в землю металеві прути, які між собою зав'язані. От, це що сірим іншим металевим прутом. І отак воно проходить. Прут має квадрат два з половиною на два з половиною. Наверху три на два. Висота цієї на початку була три метри, метр забито в землю. Трошки під уровень. З'єднано воно між собою вертикальне і горизонтальне болтами і має три метри. Горизонтально, два метри вертикально. <clears throat> Опор може бути на даний момент у мене один, два, три. А може бути і два. один, два. То третя з іншої сторони. Ця витягувалася і забивалася в іншому місці. Кожен рік я сажаю тут помідори, огірки. Зав'язана сітка у мене. Навіть на ізоленті вона тримається, якщо видно. Десь на шпагаті жутах. І за них зараз помідори вже зібрали. Заплітаю помідори, або там далі вон видно огірки. Якщо нема сітки, ця сітка в мене десь вже за три чи чотири роки. Якщо немає сітки, беремо мотузку або штучну, прив'язуємо до верху, або натуральну. Натурально краще, бо обрізав, викинув, воно загнило. І внизу біля помідорки забиваю такий колишок. Отут він не точно забитий. Підв'язую, і цю помідору можна заплести на шпагат. Як вона росте, заплітаю, заплітаємо, заплітаємо. Або заплітаю в цю сітку. На мотузки навіть краще.